Всім добра здоров'ячка. Е, хочу дати просто маленький урок е, для тих, хто має плазму, хто е, користується плазму. Е, якщо чесно, для мене плазма заміняє практично болгарку, ріжучі круги, все повністю. Е, дуже такий короткий огляд про свою плазму. Така в мене плазма в висячому е, положенні, я її підв'язав, щоб вона не втягувала, тому що на низу всякі грязь, порохи, всяка штука така. Рука у мене в висячому положенні такому. Я не, не, не дивлюся, де треба його поставити, тут чи тут. Бити ковпачок і все остальне. У мене дуже багато роботи. Отак в мене все висить, коли мені треба взяти, я собі все виріжу. Е, тепер ще одно хочу показати е, таку цікаву річ. Бо коли в мене не хотіла різати плазму років п'ять-шість тому назад, то я відносив майстерню, у мене за один огляд у мене взяли чотириста п'ятдесят гривень. І нічого вони не зробили, у них не було головки другої. І я приніс додому, почав сам думати, як її зробити, щоб робити. Головок, правда, я вже дуже багато поміняв. Але такі, тут цікаві такі штучки такі. Тут е, багато, ну, воно говорить так, плазма добра, рукав добрий, контакти добрі, все повністю. Контакту нема у вас, якщо вас пчихає, стріляє, отут нема у вас контакту, бачите? О, і ще що хочу вам показати. Отаку втулочку, вона трошки загруба, я десь тут загубив. Отака втулочка для контакту, бачите, яке оглублення, вона сидить отак у нас. Коли я зараз кину цю втулочку сюди, вона трошки загруба, але байка вона ріже, бо я ж ріжу. Врізав другу вже. О, ви її просто поновлюєте контакт, тому що там все виробітка. До чого, для, від чого виробітка йде у нас? Дивіться, я вам зараз показую як. Е, постійно у вас тут йде усередині, туди, ну я не знаю, якщо буде так видно, видно від глибину саму. Там постійно від цього електрода, від цього електрода, коли ви обертаєте цей електрод, постійно робиться нагар, і там гніздо забивається, де не проходить добре воздух і не дає добрий контакт на розрив. Е, що ви берете? У нас є таке маленьке сверло, але ще не треба дуже сильно його крутити. Запихаєте всередину та чистите самий низ. Ну от на глибині воно десь отако, бачите, ось два. Ви просто його прочистите полегонько. Бажано і в другий бік крутити, щоб той нагар зібрати. Той накал увесь. Е, друге. У нас постійно у цьому ковпачку, от туди, якщо видно, бачиш, є теж е, накіп такий йде. Він теж не дає контакту, тому що не дає свій контакт. Берете сверло теж маленьке, четверочка, п'ятерочка, п'ятерочка. І не треба там роз, цей, просто прочистити її. Ну, воно практично чисте вже, бо воно обратно кидає. І дирка тут розширяється, отвір, так якби. <coughs> Тепер сверло сім і пів.
Е, товщини. Постійно, бачите, тут теж у нас такий нагар є над, над цим, цим. Полегоньки його так лише не розширити дуже сильно. Теж протирають, щоб був файний контакт тут того. Бо якщо не буде контакту, вона практично у вас буде стріляти, пчихати, плавати, ну воно не буде робити. Е, ставимо це все на місце, цю шайбочку теж ставлю, бо тому що в мене вже виробітка декілька разів я прочищав. Я ставлю цю шайбочку на місце. Закручуємо купачок. А, не поставив цю штучку. Де у нас є оця? Ще навіть може було трошки почистити. Все, закручую, я підняв його трошки вище. Ну, все залежить від контакту. Не треба так дуже сильно докигати купачок, бо тому що фарфоровий купачок він тріскати любить. Я теж не знав, коли робив. Ну це все приходить з практики. Це ви зрозуміли, як чистити, як все. Тепер, що вам хочу ще показати. Е, така конструкція ще йде. Е, теж я собі зробив. Е, домкрат автомобільний. Шпилька тридцять два, яка відкручується, ну, домкрату так відкручується, бачите, о, опускається вниз. І на любу висоту шпильку відкручуєте, ви можете підняти собі, що хочете зробити. Зручно, так як і звідси, наприклад, такі, о, між іншим, оці всі речі зараз вам покажу, які оці сапку. Я ріжу все плазму цю, бачите, я все вирізаю. Ну, трубку ріжу на цим. Такі плужки я теж плазму роблю. Заодно я прорекламую свій товар. Е, тепер у нас йдуть такі, у нас є ще е, з козирьком така сапка йде. І такий розрихлювач йде набагато. Е, на відео є коментарі, скільки переглядів є. Дуже зручні ці зрихлювачі, вони нові, вони просто їх ще не бувало, так як всі на цім. Ну, марка така у нас є. Теж совається у нас, розміри підсовуються, любі роблячи. Ось так во. Ну, дуже цікаво. Лопатки у нас є трьох видів. Є така з кутами, є така гостра, з продовжувачами йде, можете любий. І така кругла у нас ще теж лопатка є на... Теж вони всі відкручуються. Помальовані вони порошкову фарбу. У нас відкручують, ну так у нас, потім у нас отакий чехол для неї, є такий тройник, де робиться сокира з неї. І отакі чехли в них є. Отакі піксельні чехли, теж воно дуже зручне. З собою носити, вкопуватися, чи там у туризм, чи куди-небудь, ну важка трошки. Ну і ще такі різні всякі сапки, грабельки. Ну такі, такі у нас є сердечко, такі сапки у нас є, весна скоро вже йде. А тепер у нас є три види зайчиків таких, о, бачите, такі зайчики, то такі зрихлювачі зайчики. Ну це вже кладемо на місце. І, а ще у нас такі є теж маленькі, ну я назвав їх жабка, саперна шапка, жабка. Вона так само може вам і на городі пригодитися, там для бур'янів, для викопування моркви, цибульки в підваду дуже не моцні і цей. І для туризму так само в мене такі шкіряні чехли. Ми замовляємо такі, вона теж чіпається на пасок собі, ви пішли. Є така, а є такі у нас трошки менше, пряма така, не жабка, пряма. От такі лопати теж на городі, всюди вони добрі. Навіть е, хлопців мене я багато вже відправляв.
Ну, це я вам все показав. Я просто хотів сказати, що цю плазму, якщо б я робив болгарку, я би дуже-дуже довго робив болгарку. А так я роблю плазму. От, наприклад, мені скільки заготовок я таких роблю, бачите, ось о. Я їх роблю дуже багато таких заготовок, і мені треба розрізати їх. Зараз я покажу, як я плазму це ріжу, всю конструкцію. Зробив собі такі е, дві, е, ну так якби, як то, е, матриці, ну от така ось штучка, дивіться. Беру собі, от, наприклад, оце мені треба розрізати. Тут є, е, розрізаю по одинадцять сантиметрів, два, то є двадцять два, сорок чотири, і тут е, п'ятнадцять, сорок чотири і тридцять, то є сімдесят чотири сантиметри. За який час я зараз розріжу, я все показую. Ви можете собі зробити точка в точку так само, вам буде дуже зручно. Все, отакий кондуктор собі. Я собі ставлю його. Він має розріз у сім міліметрів. Е, тобто, е, це має вісім міліметрів е, самий купачок. І тут має, е, навіть немає сім міліметрів у розрізі. Все, ставимо дуже просто і дуже легко. Так, має такі окуляри. О. У плазмі обов'язково очі болять. Я різав без плазми, постійно болів. Все, притримую рукою. І ще такі, постійно я знімаю окал з таким камінцем собі, бачите? Тепер маю такі десь, бачите? Рівненько, рівненько, рівненько. Тепер обертаю другим боком. Мені треба з двох сторін різати це. Маю таку другу оправу собі. Саме що дає точні розміри. І так, сімдесят чотири сантиметри я врізав буквально за якийсь ще там, ну, за хвилину, за півтора, максимум дві хвилини. У мене дуже точні розміри тут. Болгарку ви не годні так зарізати, ви не можете прийти, вам треба сквозний проріз. Так що, якщо комусь сподобалось це моє відео, користуйтеся на здоров'я. Е, е, Чи підказати вам щось треба по плазмі, чи по чому-небудь другому. Ви можете е, і для замовлення так само мого товару, е, ви можете дзвонити по номеру телефона нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять. Звати мене Іван. Е, так що буду радий, якщо ви підпишетесь на мою сторіночку, е, поділитеся цим відео, підписуйтесь на Facebook, на TikTok, на е, YouTube, Instagram. У мене всі чотири канали відкриті. Пишіть у месенджер, Viber, Instagram, WhatsApp. Е, так що всім е, з Новим роком вас і всім веселих свят, добра, здоров'ячка.